Дуже багато запитів я отримую саме, як правильно користуватися програмою від Dahua, а саме D M S S, як включати, виключати сповіщення, як нею користуватися і так далі. Давайте коротко ми пройдемося по програмі, і я скажу і покажу вам, що потрібно включати, а що не бажано включати. І по великому рахунку, як нею користуватися, бо багато хто не вміє і не знає. Поїхали! По камері нас зустрічає програма, і тут у нас є головна, де ми будемо бачити всі програми. Далі ми пройдемо по евенсу, по профілю і по налаштуванню камери. Відкриваємо ми камеру, що нас зустрічає? Нас зустрічає тут динамік. Ви можете, якщо ваша камера підтримує мікрофон, ви нажимаєте сюди і ви будете чути, що там відбувається. Також, коли ви нажимаєте оцей гудзічок, то вас буде чути, що ви говорите, якщо ваша камера підтримує динамік. Далі ви можете зробити скріншот безпосередньої події, яка тут, або нажати відео, і дане, даний відрізок відео буде зберігатися безпосередньо на ваш мобільний телефон. Далі нас зустрічає такий квадратик, це в нас ес ді і ейч ді режим. ес ді режим – це є вторичний потік, що значно зменшує якість зображення, але якщо у вас в даному, в даний момент дуже, дуже поганий буде інтернет, тоді ви можете використати ес ді і тоді побачити то чи інше. Я, звісно, раджу ставити ес ді, ейч ді, якщо у вас хороший інтернет, у вас ви, по крайній мірі, будете користуватися хорошою якістю. Е, Далі. Чим ви ще будете користуватися? Ви будете точно користуватися, ну, скоріш за всього, активним стримуванням, тобто, якщо камера має динамік і, скажімо, ці поліцейські індикатори, віу-віу, нажимаєте сюди і вона це буде робити. Також індикатор попередження, вона буде мигати білим світлом, якщо вона його, звісно, що має. Далі, поїхали тако. Тут по улюблених точках, не знаю, чи воно вам потрібно, не знаю, хто з ними користуватися. Я буду в цьому відео показувати то, чим користуюся насправді я. Заходимо зараз в налаштування. І що нам потрібно тут зробити? Коли ми заходимо в повідомлення, далі нам потрібно нажати «Отримати, отримувати повідомлення та надсилати сповіщення». Далі ми можемо вибрати період, в який саме з якої по яку годину нам будуть насилати, надсилатись повідомлення і отримувати сповіщення. І далі тип повідомлень про сигнал тривогу. Коли ми нажимаємо тут, це все мало би бути по великому рахунку виключено, тому що воно буде, якщо ми використовуємо інтелектуальне е, виявлення руху, а саме тільки на людину і автомобіль. Коли ми включимо перетин лінії чи контроль області, чи втручання у відео, е, в нас не буде працювати інтелектуальне виявлення. Дуже часто, коли люди оце все повключали, а нормально їм нічого не працює. Тому раджу це все виключити, звісно, якщо ви не використовуєте перетин лінії або контроль області. Тоді ви включаєте інтелектуальне виявлення руху. Будь ласка, нажимаєте виявлення руху особи, виявлення транспортного засобу і тварина. Ну, якщо дійсно вам воно потрібно. Буде багато спрацювань. Напевно, виключіть його.
Далі ми нажимаємо назад-назад. Оце все, що нам потрібно знати про сповіщення. Далі наша вкладка — це є ей ай, штучний інтелект. І тут що ми робимо? Тут є в нас, обов'язково включаємо ці штуки. Тут ми включаємо автоматичне відстеження, якщо в нас камери поворотні, вони будуть повертатися за людиною. Також ми можемо включити отут чутливість виявлення, це є то, коли вона має якісь похибки або вона далеко не ловить. Тут ми можемо собі під свій об'єкт відрегулювати, щоб вона нам гарно ловила. Також область виявлення руху. Ми, напевно, розуміємо, що це таке. Якщо в область попаде якась людина чи автомобіль, ми можемо вибрати область. Якщо в ту область хтось піде, аж тільки тоді буде спрацювати, буде спрацьовувати сповіщення. Далі підключення ей ай. Тут ми можемо, якщо наша камера знову ж підтримує динамік сигналізаційний оцей, оцю функцію, ми також можемо включити, і вона в нас буде при виявленні об'єкту буде ще й кричати. І будуть ваші сусіди дуріти від того. Ну, менше з тим. Налаштування параметрів зображення. Тут, якщо ми включимо цю штуку, тут, в принципі, все читати, щоб я дуже довго відео не вів. Тут вам по великому рахунку теж нічого не треба включати. Нічне бачення. Нічне бачення ми можемо включити розумне, може освітлення білим світлом. Тут також все по-українськи розписано, не, не бачу сенсу тут це все перечити, перечитувати. Можете для себе почитати, і тут все зрозуміло і так. Заходимо назад і запис. Що в нас в записі відбувається? У нас в записі відбувається загальне, обов'язково його треба включити, і період запису також він має бути весь замальований, оскільки камери, я раджу, щоб писали не тільки по датчику руху, а і постійно, тому що будуть відбуватися якісь дуже, скажімо так, дальні історії, і дана камера може не побачити. Тому я, звісно, що раджу би, радив би це робити, щоб вона записувала постійно. В моєму випадку вона пише на два е, різних пристрої, і тому вона в мене тут виключена. Далі це налаштування постановки на охорону. До речі, з цим меню я ще не розібрався, я її ж тільки що побачив. Розберуся, зроблю відео. Заходимо ще, налаштування часу. Тут також все по-українськи, я думаю, кому що потрібно, також тут розбереться. І саме основне, зараз ми вертаємося назад і заходимо на записи. В записах нас тут є, нас зустрічає, нажимаємо календар, ми можемо по календарі вибрати будь-що ми би не хотіли. Так? Далі ми можемо вибрати, зайти сюди і тут відфільтрувати, чи це в нас постійна зйомка, чи це в нас транспортний засіб, чи в нас тут особа виявлена, щоб легше було шукати. Якщо ми вибираємо там, можливо, там особа, і вам тут буде тільки особа фільтруватися. От і все. Е- Так, в мене зараз просто стояло на постійно, я його для цього відео включав. Тут воно вам буде по-любому фільтруватися на людину, автомобіль і так далі. Далі, коли ми заходимо на Events, в нас буде отут відбуватися весь запис. Також, коли ми заходимо назад, ми можемо вибрати сюди, і в нас тут буде показувати, по якій камері нам прийшло сповіщення, чи це є особа, чи це є транспортний засіб і так далі. От ми можемо це все подивитися. І, в принципі, включити те, що нам потрібно. В принципі, це є основні характеристики по камерах, як користуватися даною програмою. Це, скажімо так, база. То, що вам потрібно. Також ви можете, до речі, нажати оцей багатовіконний режим, і у вас буде все повністю відкриватися всі камери на одному екрані. Також нажимаємо сюди три крапочки. Так, стоп, сюди нажимаємо три крапочки, і в нас, нам тут обов'язково потрібно включити повідомлення, якщо ви хочете, щоб вони вам приходили. Також тут спільний доступ. Нажимаємо сюди, вписуємо електронну адресу іншої людини з програмою D M S S і надаємо йому доступ, що він може, що не може, по яких дозволах робити. Нажимаємо спільний доступ і вуаля, у нас все працює. Так що, підписуйся на канал, та й все, і слідкуй за нами.